В управлінні освіти вже зараз метикують, що робити, аби не зірвати опалювальний сезон в школах та садочках. Станіславською теплоенергетичною компанією обслуговується загалом чотирнадцять об'єктів освіти, а це п'ять-шість тисяч учнів та працівників. Інформація по тарифах потрібна негайно, адже укладання договору займе приблизно місяць. І саме стільки залишилося до початку опалювального сезону.
Відповідно до статті тридцять дев'ятої Закону України про здійснення державних закупівель, від оголошення і до укладання угоди повинно пройти не менше місяця часу. На сьогоднішній день робота по цьому, в цьому плані не розпочата. Якщо будуть якісь терміни зміщені, процедура закупівлі може бути визнана недійсною.
Я думаю, що от Станіславські компанії теплоенергетичні повинна, ну, терміново якимось чином, факсом, чим вони там не, не було, скинули нам принаймні ті всі дані, щоб ми могли юридично це все оформити.
Енергетики кажуть, надавати їм наразі нічого, вони б і самі раді вже давно укласти всі договори, та от тільки в Києві тарифи і досі не затвердили. Без них юридичного права почати опалювальний сезон для бюджетників немає. Запити надіслали ще у квітні, проте відповіді нема і досі.
Ми неодноразово зверталися і письмово в комісію, пояснюючи нашу ситуацію, що в нас взагалі відсутні тарифи як новоствореного підприємства. Ми подавали всі необхідні розрахунки, маємо на сьогодні всі ліцензії і дозволи, тобто комісія має повне право прийняти для нас тариф. Ми зверталися з пропозицією до комісії тимчасово встановити тариф, той, яким сьогодні користується Т М П Івано-Франківськ теплокомуненерго в нашому місті. Але відповіді від комісії ми не отримали і рішення про тариф комісія не прийняла.
Цьогоріч жодній теплоенергетичній компанії тарифів так і не затвердили. Про причини можна тільки здогадуватися.
Там відбувається безпосередній розгляд. Скільки новостворене підприємство, там треба перевірити витрати, амортизацію, заробітну плату, ну тобто все, що відповідно до постанови Кабінету міністрів по формуванню тарифів на теплову енергію. Цим і займається комісія. Єдине, що цей процес трохи затягнувся, можливо, десь неправильний поданий розрахунок, це одна з причин. Можливо, просто затягування з тих чи інших причин, щоб просто не піднімати тарифи. Хоча важко щось сказати про дії комісії.
Наразі вже готується спільне звернення від Станіславської теплоенергетичної компанії та голови О Д А Михайла Вишиванюка до прем'єр-міністра України, аби все-таки знайти важелі впливу на Національну комісію і затвердити тарифи.